Низький уклін тобі, солдате, що борешся за дім, сім'ю і брата. Поетичні рядки дружини тернопільського правоохоронця присвячені матерям силовиків, котрі стали на захист кордонів держави. Одягнувши міліцейські погони, кожен з працівників органів внутрішніх справ стає взірцем та захисником для всіх, хто потребує допомоги. Міліціонер – не звання, а життя. Робота ця нелегка і дуже відповідальна, тому забирає багато часу. Часто доводиться чути, що міцних міліцейських родин не буває, адже не кожна сім'я спроможна винести випробування службою. У родині Трилів з Тернопільщини усі радощі і незгоди ділять порівну, адже добре знають, як важлива підтримка та взаєморозуміння між рідними. Хотів стати медиком, а став міліціонером. Саме так про свого сина-правоохоронця Олександра розповідає Валентина Тріль.
Він досить був відповідальним малим, і уроки, все він приходив.
Вона пригадує, як син ще школярем захоплювався хімією та біологією, здобував грамоти та першість у шкільних олімпіадах.
Тут навіть він по фотографія подібна до каже, раз так, чи він продовжив.
А коли довелося робити свій життєвий вибір, юний Сашко прислухався до прохання батька.
Пішов по дідусеві. Він все планував, хотів в медичний. Ну, але тато так каже, в нас династія, дідусь наш теж працював в міліції, я в міліції, і я хочу, щоб ти теж пішов в міліцію. Ну і так його переконав, і він закінчив школу і поступив у Прикарпатський юридичний інститут. Закінчив, пішов працювати. Ну, він ж спочатку, поки пішов в управління, він працював вже ж участковим, а потім вже помаленьку пішов в управління.
Заради мирного неба над головою рідних та щасливе дитинство сина, Олександр, як і тисячі інших, виявив бажання поїхати в зону проведення антитерористичної операції.
Я як мама, кожна мама його відговорювала і просила сину, ти ж один нас мужчина в хаті, ну хоч Максимко, ну він малесенький. А він мені відповідав, мамо, якщо будуть всі такої думки, то я ж мушу їхати. Як же ж каже? Ну і з материнської сторони, як мама, мені було шкода і взагалі дуже на душі, але від, зі сторони патріотизму думала, ну хай їде, мусить їхати. Він ж солдат, тато йому казав, ти ж, Саша, майбутній воїн.
Спочатку вони тяжко це сприйняли, але з часом перед від'їздом вони вже зрозуміли, що це все-таки обов'язок українського офіцера. І сприйняли це, допомогли мені, сприйняли це, підтримали мене, коли я був на сході.
Для нас це був стресом, того що ми, ну, хоча ми знали, то, що він нас попереджував задовго до цього, що можливо таке бути, але все рівно ми таки надіялися, як і, напевно, в кожній сім'ї, що це лишиться якби тільки таким припущенням насправді. Але оскільки так сталося, то ми Мусили з тим погодитись і в тому плані його підтримати.
Збирала бійця на схід усією родиною, купували необхідну амуніцію, медикаменти, продукти. Дуже хвилювалися, але водночас і пишалися тим, що чоловік вирушив виконувати свій обов'язок перед державою. Сумував та чекав на повернення Олександра і його маленький син Максим.
Він не дуже розумів, що насправді відбувається, але оскільки він дивиться з нами новини, то він знав, що це місце, де стріляють. Але він питався, чому стріляють, бо він добре знав, що є солдати. І він питається, що солдатів типу, тато їде стріляти. Ми кажемо, та ні, він їде бабайок стріляти. І тому в нас, якби Максим, він знав, що тато поїхав стріляти <laughs> бабайок, тому що він боїться. І ну, завжди кожного вечора, коли тато приїжджав, він його питався: тато, а ну, там ще багато бабайок лишилося, так, та ще одна, от не можемо зловити, <laughs> от за, застрілим її, тоді приїду.
Усі свої переживання та сподівання молода дружина висловила у вірші. Якогось вечора на папір лягли поетичні рядки. Їх Юстина присвятила усім матерям та жінкам, які з нетерпінням чекають щасливого повернення своїх рідних з буремного сходу.
Повертайся, солдате, додому, де чекає тебе рідна мати, що до серця свого, як ніхто, вміє тебе пригортати.
Сашко повернувся додому через довгих сорок п'ять днів. Такий же усміхнений і радісний. Про важкі воєнні будні пригадувати не хоче. Зате, коли питають, чи поїхав би знову, не задумуючись, відповідає: «Так, завжди готовий».